Посередині цього історичного комплексу відреконструйована церква Христова Вознесіння. І в цій церкві зустрілась наше минуле і наша сучасність. Вона діюча. Ліворуч від алтаря висять портрети наших героїв-батуринців, які загинули в сучасній війні. Вище висять знамена тих військових підрозділів, які носять імена, назви української історичної слави. А навпроти стоїть урна із землею з могили, здається, другого поховання Івана Мазепи. Внизу у подвалах стоять двадцять сім трун, які догори набиті останками батуринців, які були знайдені при реконструкції цього музею. Раніше в ці підвали спускались лише тільки вчені, а коли у двадцять другому році стали відомими перші злочини росіян на Київщині, то керівництво музею прийняло рішення і відкрило відвідини для екскурсій, щоб ми з вами змогли усвідомити, що ось ця сучасна війна – це не примха якогось покруча, це одвічне намагання знищити Україну. Скільки б ми їм не прощали їхні злочини, скільки б не намагались жити з ними в мирі, вони не полишають думки вбивати українців. І поки їхні нащадки не будуть нас боятись, а наші нащадки не будуть їх ненавидіти, ми приречені ходити по історичному колу. Звісно, історія не має умовного способу та, аналізуючи ті події, сучасні європейські історики стверджують, що якби Батурин встояв, якби не відбулась зрада, історія Європи була б іншою. І політична карта Європи виглядала б зараз інакше. У нас з вами зараз унікальний історичний шанс на відродження. Аби ж тільки зрадники не завадили, аби не підняли ворота. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році російські вчені знайшли сліди українського гетьманського колокола Івана Мазепи. З його зображенням. Цей колокол зветься Голуб. Він був викрадений із Батурина за тих подій. Знаєте, де він? Висить на храмі в Оренбурзі. І це ті люди, які Мазепі об'явили анафему. А колокол діє й досі. Тож я сподіваюся, що цей дзвін, яким дзвенить наш гетьманський колокол, це поминальний дзвін за сучасною Росією.